Привіт, крутелики, з вами Леорік. Поки ще думаю, яку гру проходити далі, то продовжимо проходження Resident Evil 3 Remake. Минулі серії є у списочку відтворення, посилання в описі під відео. Беріть лайк, щось смачне та погнали дивитись.
Tyrell, where's Bard now?
Ті, де Барт тепер? Має бути в лабораторії, пильнуй, я вже йду.
Copy.
Прийнято, вирушаю туди. Поняв, прийняв, як то кажуть. О, ще один медспрей. Це мені треба. Набої. Так, давайте з пістолетиком трішечки походимо. З гвинтівкою це для нас буде занадто легко. Ніфіга собі, вікно забите. Ми що, маємо виходити на вулицю? Та наче ні. Так, тут Джил. Йдемо далі. Світло мені б вімкнути. До речі, дивіться, він ЗСУ, походу. Національна гвардія України. Шеврон на плечі. Так, вас вітає меморіальна лікарня імені Спенсера, Центр охорони здоров'я в Ракун Сіті, авангард науки. Меморіальна лікарня Спенсера була ретельно споруджена доброчинним фондом Спенсера, щоб служити осередком медичної допомоги в регіоні. Окрім надсучасного амбулаторного та просторого стаціонарного відділів, лікарня може похизуватися чи не найбільшим в країні дослідницьким відділом, де ми проводимо клінічні випробовування нових ліків, які невдовзі змінять лице медицини в Сполучених Штатах і в усьому світі.
I don't got time for this!
Мені ніколи. А давайте гранату спробуємо світошумову. Але їх занадто мало. Все. Хлопаки. Ти що, попутав чи що? А хто... Зі спини, падло, підбирається. В мене є Джил. Так що вибачай. Френдзона. Просто максимально дика френдзона від Карлоса. А то вже хотіла засмоктати.
Нічого не вийде. А, в мене немає оцієї відмички. Вона є в Джил. На жаль, на жаль. Так. Де ж знаходиться ця клята вакцина?
Welcome to the office of Dr.
Вітаємо в офісі доктора Натаніеля Барда.
Nathaniel Bard.
Чітко скажіть в мікрофон мету вашого візиту.
Please state your business clearly into the intercom.
Аудіопрогравач. Окей. Окей. Медсестрин щоденник 25 вересня. До нас щодня поступають нові пацієнти з цією загадковою хворобою. Седативні препарати не допомагають проти їхнього марення. Тому нам доводиться надягати на них гамівні сорочки та перевозити в ізоляційний відділ. Проблема в тім, що ізоляційний відділ вже і так тріщить по швах. Директор наказав нам лікувати тих пацієнтів безплатно. Але що ми маємо робити? Бажати їм якнайскорішого одужання? У нас немає ліків. І це не єдине, через що я переймаюсь. Після смерті тіла таких пацієнтів не забирають патологоанатоми, як зазвичай. Нам сказали, що це особливі заходи для запобігання поширення хвороби, але я не дуже в це вірю. Міранда бачила, як уночі кілька людей повезли тіло за заборонені двері. Навіщо? Куди? Що діється? Що діється? Що коїться? Куди? Як? Що? Угу. Треба закласти аудіокасету. Нам треба знайти касету.
Dr. Bard, are you in there?
Доктор Бард, ви там?
I'm here to rescue you.
Я прийшов врятувати вас. Відчиніть двері.
Open the door.
No voice match found.
Голосових збігів не знайдено. Голосових збігів?
What kind of sci-fi bullshit is this?
Це що за науково-фантастичне лайно? Ага. Ну, коротше, треба аудіокасету з записом доктора віднайти. Найдем. Опа! Здоров! Як ваші справки? Мазав. Диви. Ви бачили це? Ви бачили, як я їх тільки що з ліктя двох зніс? Може, ви вже вляжетесь сьогодні? Діточки, як зірочки. Диви, ця мені зі флангу. Ця ще за ногу хапнула. Зі всіх сторін оточили.
Тихо. Я забуваю, що я не можу уклонятися. Щось мені зовсім хреново зараз буде, я так відчуваю. Все, мені торбина, походу. Або ні. Я можу похилитись? Так, я можу. Я можу зробити собі ліки. Фух, затиснули. До хрена ж їх тут. Може гранату кинути? Ні, я й пістолетом розберусь. О. Мінус голова. Все? Чудово. Ху, ляха. Це було складно. Ну що ти тут? А, броньоване скло. Ну давай. Я не проти, якщо ти там постійно залишишся на віки вічні. Це знаєте, оцей от чувак, це чисто має бути, він уособлює всю Росію і всіх росіянців, які мають бути в ізоляції. Чисто відгородитися від них. Ось о. Ось о. Отак виглядає Росія. От саме отак. Щоб ви собі знали. Так. Що тут в нас? Занадто темно. Занадто лячно. Хоча насправді ніфіга не лячно. Я думав, що буде страшно. Опа! Що, десант? Получається, чи що? Знов? Знов десантуються? Що, зачинено? Капець. Прийдеться йти на сходи все-таки. Ти не будеш мене за ногу хапати? Ага. Йому вже все, йому вже гаплик. Угу.
Нічого корисного немає, до речі. Оп. Я так зрозумів, якщо знаходити і вбивати цих ляльок, то якесь досягнення дадуть. Чи вже дали? При заході в гри в мене було досягнення. Так, тут можна запутатись, серйозно. О, бібліотека якась. Не палити. Ну це логічно, бо тут багато книг. Може статися пожежа. Поступило понад 20 пацієнтів з загадковою хворобою. Пацієнтів ізоляційного відділу спостерігаються сильне змертвіння кінцівок, гарячка, тихе марення і ознаки надмірного апетиту. О, це в мене зараз ознака надмірного апетиту. Я би зараз схрумкав щось. Імовірне зараження спробувала всі антисептики. Досі немає результатів лабораторного дослідження крові. Один з пацієнтів укусив лікаря Янга, ми обробили рану, але в нього все одно гарячка, яка не спадає, не допомагає нічого. Тим часом в амбулаторному відділі повний гармидер. Пацієнти марять і щохвилини стають жорстокішими. Ми викликали вільних від роботи працівників, нам потрібні всі доступні сили та засоби, щоб дати раду з цим безладом. Ну що, прочитали. І що це нам дало? Ну, прочитали. Зрозуміли, що, коротше, зомбаки це максимально жорстокі, безмозглі і так далі. І діла з них вже не буде. Мені цікаво, а якщо ми знайдемо вакцину, ми в теорії зможемо вколоти її в зомбака, і він стане нормальною людиною? Чи це тільки вона працює на перших стадіях зараження? Цікаво. Червона трава. Взяти. Ні. Поєднати мені треба. Поєднати. Готово. Спрей можна один, в принципі, я думаю, покласти сюди. Скинути гранату теж покладу. Світошумову залишу. Ну, в принципі, і все. Якось так. Зберігаємося. Ну що? Шуруємо звідси. Головне не забути, де тут наше збереження, наша скринька в бібліотеці. Вихід. Нам хіба на вихід? Ні. Ця лікарня прям максимально велика. Максимально. Можна заплутатись.
Може, все-таки на вихід. Тут ми ще не були. Давайте. А, ні, ми звідси прийшли, до речі, ми звідси прийшли. Ми тут були. Там заблоковано прохід. А тут що? А тут двері не відчиняються. Набої. Опа! Я чую щось в кущах. Я сподіваюся, що це вітер, звісно. Але. Ключ. Ключ, ключ, ключ. Ключ, певно, від тих дверей, що не відчиняються. Так. Ми зробили коло. Ми тупо зробили Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А це вже було трішки страшно. Та не хочу я з тобою на побачення, я вже скільки разів ти їм це казав. Що ж ти така настирна? Це не доходить. Так. Ну тут ключ не спрацює, до речі. Тут же ж ключ не спрацює, правильно? Оглянути можемо. Ключ до роздягальні для працівників меморіальної лікарні. А де роздягальня? Не поняв. Я хоч в правильному напрямку біжу, чи ні? Мені треба в роздягальню потрапити. Там якась скринька. Опа! Здоровенькі були. Беремо гвинтівочку, тут їх забагато. До побачення. Я з вами панькатись ото не буду.
Так, а де ж роздягальня? Де ж бляха-муха роздягальня? Знов до Джил прийшли. Їй так само хріново. Нічого в цьому житті не помінялося, бо ми вакцину не знайшли. А на що я сюди прибігав? Мені треба роздягальню пошукати. Пора відкривати мапу, я так розумію. Без мапи діла не буде. Зараз подивимося. Мапа, мапа. Я знаходжусь тут. Тут є набої, ми пропустили, походу. <clears throat> Тимчасова палата. Так. Приймальня, аварійний вихід. Ось ось сходи. А це що? А, це Джил. Це Джил, правильно? Простий замок. Стоп, там був якийсь простий замок. Не поняв, ми його пропустили. Сестринська. А це що? Так, ми пропустили цей простий замок. Десь він тут має бути. Ні. Правильно, це просто оцей простий замок. Так. А нам треба все-таки піти вбиральню, не вбиральню, роздягальню. Де вона знаходиться? Зараз знайдемо. Так. О. Ти до сих пір тут. Співчуваю. Ото погано себе поводив, тепер сиди там. Так. О! Оці двері не відчинялися. Вони ж раніше не відчинялися, правильно? Чи відчинялися?
Пішли на другий поверх. Мені здається, що ми на другому поверсі ще не все дослідили. Поїхали. Пум-пум-пум. Опа! Ти раніше не підіймався. Раніше лежав собі спокійно. А що сталося? Так, тут ми були. А тут ми ще наче й не були. Правильно? Ми в цю кімнату не заходили, якщо я не помиляюсь. Так. І як мені це відчинити? Набої пригодиться. Зараз ми відчинимо ключом ці двері і, можливо, там відмичка. Можливо. Але це не точно. Ключ до роздягальні. Сподіваюся, що це він. Чудово. Правила щодо посвідок. Посвідки в жодному разі не можна брати за межі лікарні. Відповідно до наших заходів безпеки, всі працівники, йдучи з роботи додому, повинні залишати свої посвідки в особистих шафках. Ага, мені треба відкрити якусь особисту шафку, і там буде посвідка. Зниклий ключ до роздягальні. Ключ до роздягальні загубився. Особа, в якої востаннє був ключ, могла загубити його десь на подвір'ї. Ну, ключ то ми вже знайшли. Чудово. От наша роздягальня. Так. Світлошумова граната. Ой, який файний капелюх. Та ви що? А що, тут нічого немає? Серйозно? Не поняв. І на що я сюди зайшов? А, стоп, ось. Лікарняна посвідка. Оце вже більш краще. Так, почекайте, мені треба... Ой-ой-ой! А це ще що за подаруночок? Хапати мене за ногу не будеш, я сподіваюся? Хух.
Так, це вилучаємо. Беремо посвідчення. Дякую за перегляд. Ось така коротенька серія вийшла. Тож натисніть лайк, напишіть коментар, підтримочку, мені буде приємно. А з вами був Леорік. Бувайте!